Під постійними обстрілами та без благ цивілізації жителі звільненої Херсонщини продовжують потерпати від наслідків російської агресії. Щоб допомогти співгромадянам, благодійники, а також небайдужі чернівчани передали чергову гуманітарну допомогу на південь нашої держави. Про те, як, ризикуючи власним життям, волонтери доправляють херсонцям харчі, вже за мить.
Розпач, бідність, відсутність харчів – це про деокуповану Херсонщину, яка потребує допомоги і підтримки з боку інших регіонів України. Тож волонтери благодійного фонду «Ембрейс» відправили з Чернівців черговий автобус з гуманітарною допомогою для херсонців.
Ми відправляємо продуктові набори, також відправили такі як олія, сіль, відправили рис, який запарювати можна, також такі комплекти, які можна запарювати, і воно йде як вже порція така, як супа, для того, щоб люди там мали що їсти.
До збору гуманітарної допомоги долучились також небайдужі чернівчани.
Звернувся до наших колег, до буковинців, щоб вони чим змогли, тим допомогли. І сьогодні вчергове у Олександра Пуршаги ми зараз загрузили мікроавтобус. Він прямує одразу до Херсону. Дякую ще нашим чернівчанам, які догрузили сюди памперси для пологових будинків звільненого Херсону.
Умови життя на Херсонщині після звільнення все ще на дуже низькому рівні, каже водій Євгеній Голубєв, який вже не вперше доставляє допомогу на південь України.
Работы в Херсоне нету, естественно, и зарплат нету. Людям нужна помощь, и каждый день они просят, просят. Очень часто начали просить лекарства. Вот с этим у нас проблемы в Херсоне. Ну, а с гуманитаркой им еда постоянно нужна.
Також вже який тиждень поспіль люди потерпають від обстрілів з боку окупантів. Так, 14 грудня ворог вдарив по середмістю Херсону. Снаряди поцілили у будівлю ОВА, пошкоджені два поверхи.
В самом Херсоне есть и прилеты, и ничего не меняется. Обстреливают каждый день. Просто сидим и ждем у дома, и все.
І в такому режимі постійно перебувають жителі області, а боронити Херсонщину від агресора допомагають і наші земляки.
Привіт, Чернівці! Херсон – це Україна і завжди буде Україною. Дякуємо за допомогу і будемо разом йти до перемоги. Слава Україні!
Аби допомогти небайдужих буковинців, просять брати участь у зборах гуманітарних вантажів.
Користуючись нагодою, звертаюсь до всіх буковинців. Цей рейс з Херсону, він буде регулярний, і тому хто чим може, будемо дуже раді, щоб ми могли передати нашим херсонським братам і сестрам такі потрібні харчі.
Валерія Пержун, Тетяна Добіцька, Андрій Миронеску, теми дня ТВА.